Під час зустрічі з головами квартальних комісій головна спеціалістка з питання НЕС Ольга Ізотова повідомила про встановлення пунктів незламності на території Шосткинщини. Їхня робота активуватиметься у випадку аварійного відключення електроенергії більш ніж на двадцять чотири години. Вони призначені для тимчасового перебування, проте знаходитися можна буде цілодобово та безкоштовно.
Всі пункти оснащено генераторами, автономними пристроями обігріву, водою тощо.
За словами Ольги Ізотової, такі пункти розташовані в закладах освіти, адміністративних будівлях та в багатоквартирних житлових будинках.
Хочеться звернутися до всіх мешканців, до вас, у кого є можливість забезпечити себе та своїх близьких засобами обігріву, зробити запас їжі, води, першочергових речей, ліків, зарядних пристроїв, у кого є можливість генераторами. Для тих, хто проживає в приватному секторі, зробити самостійно або у кого нема можливості через собі запас дров.
Очільник Шосткинської громади зазначив, що вирішуватимуть питання доступності до пунктів незламності у приватних секторах.
Електроенергії, якщо виключиться на довгий час, то ви теж мобілка розрядиться, і ось тут ми, ми як-то подумаємо, які то центри в приватному, приватному секторі теж зробити, десь у вас кому-то дадім електростанцію, щось іще попридумаємо. Ну, припустимо, Лазарьовки там одна, там Локотки там два якісь. І, тобто ми, ми попридумаємо, у, сел, у селах там ми при, при старостах робимо, а при вас теж ми щось придумаємо, і Доценко Андрій буде, буде знати, де цей буде пункт, де можна буде прийти, зарядити мобілку, щоб не бігти в город.
Зазначимо, на офіційному сайті «Пункт незламності» повідомили, що це місце для короткострокового одночасного перебування від сорока до п'ятисот осіб. Варто зазначити, що у Шосткинському районі облаштували понад тридцять пунктів. У Шостці вони розташовані за наступними адресами. Вулиця Свободи, сімдесят дев'ять, провулок Ясна Поляна, три, вулиця Свободи, шістдесят сім, вулиця Заводська, тридцять, вулиця Шкільна, два, вулиця Матросова, один, вулиця Сумська, два, вулиця Слобідська, сорок, вулиця Горького, чотири А, вулиця Онопрієнка, сімнадцять А, вулиця Некрасова, двадцять А, вулиця Прорізна, дванадцять А, вулиця Гвардійської дивізії, два, вулиця Шевченка, двадцять один, вулиця Марата, сорок сім.
Робоча група з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого Сумської О В А надіслала рекомендації позбавити кілька навчальних закладів Шосткинщини ім'я уродженця села Ображіївка радянського льотчика АСА Івана Микитовича Кожедуба. Це стосується фахового коледжу та Ображіївського ен ве ка.
І в рішенні там є таке речення: рекомендувати перейменування шляхом прибирання з назв імен осіб, які були військовими та іншими діячами часів радянського минулого, минулого і оці заклади освіти. І ще раз кажу, наш заклад освіти і заклад освіти Ображіївський.
Місцеві історики, працівники вище зазначених навчальних закладів, шосткинці та ображіївці висловили свою незгоду під час спільної зустрічі. Відгукнувся на занепокоєння мешканців і народний депутат Ігор Молоток.
Ще з, в п'ятнадцятому році, коли була зареєстрована постанова з вашого прохання мною в Верховній Раді про святкування день народження Івана Микитича, дев'яностоп'ятиріччя з дня народження на державному рівні. Тобто ми тим самим, ця постанова практично нічого не значила, але для нас вона значила, що тоді було визнано Івана Микитича Кожедуба героєм, нашим героєм.
Це наш земляк, це наш студент, який навчався з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сороковий рік в нашому закладі освіти, жив в нашому гуртожитку, мабуть, і в цих аудиторіях він теж працював і вчився. Тому давайте обговоримо це питання і прийдемо якомусь рішенню, наші дії, які будуть наші дії у подальшому.
Своєю думкою також поділилися директор Ображіївського ен ве ка та староста села Ображіївка.
Ми, скільки людей виросло на героїзмі Івана Микитовича, і відмовитись зараз від цього, ну, це зовсім неправильно.
Наші дітки в нас у, у закладі, заклад відвідують дітки від трьох до шести років дошкільнята. І коли питаєш у дитини, якій три роки, хто такий Кожедуб? Він каже, що це наш герой, земляк.
В обговоренні взяла участь міська влада, яка зробила кілька уточнень стосовно цього питання.
У нас створена міська робоча група з дерусифікації на виконання розпорядження саме голови Сумської О В А. Ми цього питання стосовно перейменування вулиці Кожедуба, тобто а, навчальних закладів, які носять його ім'я, ми взагалі його не розглядали. Тобто в списку він не був.
В результаті обговорення учасники дискусії дійшли спільного висновку.
Ми повинні прийняти протокольне рішення Міська влада повинна прийняти протокольне рішення тої фахової комісії, яка була створена. І якщо буде хтось тиснути, то будемо проводити опитування серед людей і так далі. Я думаю, що нам точно потрібно відстояти нашого земляка. Це наша історія, це наша пам'ять, це наша гордість.
Через масові атаки російських військ на об'єкти енергоструктури Україні вимикають вуличне освітлення, таким чином зменшуючи споживання. Проте саме восени починає рано темнішати і важливо вміти себе убезпечити. Це стосується і дітей, які повертаються зі школи та з позашкільних занять затемна, і їм доводиться переходити дорогу. Так, у шосткинських волонтерок з'явилася ідея акції «Збережи своє життя», яка почалася з особистої історії.
У мене дитина займається спортом. Він відвідує секцію футболу, і вона знаходиться аж на імпульсі. І дитина повертається додому пізно ввечері. У Тані також займається спортом хокеєм. Тож дитина повертається вже темніє рано, повертається додому. От ми сиділи, якось мене прийшов Денис і каже, що мама, хлопчика ледь машина не збила, воно ж темно, нічого не видно. Він став переходити дорогу.
Тоді волонтерки перейшли від ідеї до реалізації та закупили триста браслетів, які згодом передали вихованцям і тренерам одного із спортивних комплексів та школярам навчальних закладів міста.
У темний час треба вдягати якісь світовідбиваючі речі, тому що я як водій дуже часто задаюся питанням, чому не вдягти якусь жилетку, коли ти їдеш на велосипеді, чому не вдягти якийсь там, ну, брелок або будь-що, щоб просто тебе було видно на дорозі.
До акції доєдналася голова громадської організації «Шостка авто», досвідчена водійка Катерина Фомічова. Окрім браслетів, були також передані спеціальні світловідбивні жилети для тренерів, аби вони своїм прикладом транслювали необхідність безпеки на дорозі.
Може, вони кудись е, виїжджають, може, ще кудись. Тренер у жилетці, він і помітний, і дітям помітний, вони його не затеряють там ніде. І на дорозі він помітний. Але тут виникла проблема. Жилети, придбання жилетів, ну, були таке на мені. А, я кинулась шукати по місту, і я знайшла всього три. Ви уявляєте собі? Три штуки на все місто.
Це свідчить про відсутність попиту на світловідбивний одяг, відповідно культури безпеки на дорогах. Катерина Фомічова пояснює, кожному та кожній потрібно почати з себе і бути свідомим громадянином, який піклується про своє життя.
Категорія дітей вікова, яке б, ну, звернути увагу треба, це підлітки. Бо за малою дитиною мама приходить, забирає, відвозить з тренування, тут все понятно. Але, ну, теж повинно бути. Мама прийшла в браслетику, ага, чик, нацепила дитинці і пішли. А у нього вже відкладаються там в пам'яті.
От. А підлітки, які добираються самі, отут треба їх контролювати. І треба зробити носіння оцих браслетів модним, просто от тренд такий треба зробити.
Важливо зазначити, що за наявності флікерів на одязі людину видно за сто тридцять – сто п'ятдесят метрів.